Як стати багатою людиною? Хочемо дізнатися, що вони думають, як мислять. Такі думки і мислеформи одних створюють в житті реальні мільйони, а у інших ні. У всіх є доступ до інформації, але не всі вміють із нею працювати. І мільярдери насправді вміють і перше, і друге поєднувати. Інколи варто видаватися нерозумним. Як це в людині одночасно вміщуються такі різні думки? Страх оплачувати іншим людям. Багаті люди. Поговоримо про них. Або як стати вам тією багатою людиною. Як стати багатою людиною, що змінила я спочатку, аби стати нею? Як змінилися мої клієнти? Вітаю! Мене звати Olga Tkachenko. І це мій YouTube канал Olga Tkachenko про гроші. Рекомендую. Підписуйся. Мислення. Яке ж воно у багатих людей? І сьогодні зробила для вас цікаву підбірку. Топ найрозповсюджених фраз мільйонерів. І чому ми так часто читаємо ці цінні фрази багато людей? Хочемо дізнатися, що вони думають, як мислять. Тому що те, що в нас в голові, те ми і створюємо у житті. Додивись це відео до кінця. Тому що на завершенні я також поділюсь із вами, як працюють ці фрази чи мислення, і чому такі думки і мислеформи одних створюють в житті реальні мільйони, а у інших ні. Додивись це відео, буде цінно для вас та трансформуюче. Отож, топ десять фраз чи думок. Найбільше мені сподобалася думка, і я б з неї розпочала. Так, у всіх, абсолютно у всіх є доступ до інформації, але не всі вміють із нею працювати. Це про підхід до роботи, про те, що ми кажемо часто. Так, я знаю, але не використовую. Про те, що не вміємо відрізняти та відсіювати неважливе, а залишати важливе. Про те, що частіше втрачаємо ресурс на використання задач інших людей, а не своїх. Друга фраза про важливість знань. Не всі знають математику, а ще менше тих, хто її розуміє. Як це працює? І мільярдери насправді вміють і перше, і друге поєднувати. Для дії важлива стійкість. Часто людина зависає у тривогах і караннях себе, у сумнівах. Але коли оглянутися назад і проаналізувати, і подивитися, а через що ти вже пройшла, робить тебе набагато сильнішою вже зараз. Великі справи не вирішуються заради терміновості.
Великі справи забезпечують майбутнє. Це про концентрацію на твоєму та на важливому. Ще один вислів стосується стратегії. І стратегії мільярдерів. Інколи варто видаватися нерозумним, аби знову виграти. Як працюють із страхом? Більшість намагаються уникати страхів, а мільйонери намагаються їх розпізнавати, посортувати і використовувати. Вони уважні до своїх страхів. Вони уважно до них дослуховуються. Тут я хочу трохи прокоментувати та зупинитися на цій думці. До речі, як ви її почули, як ви її зрозуміли? Я, наприклад, часто зустрічаю людей, які, я б сказала, самі собі протистоять. Наприклад, кажуть, хочуть авто. І тут же, навіть не усвідомлюючи, не помічають, як кажуть, в мене все є, мені нічого не потрібно, мені не потрібно грошей, я добре заробляю. І якщо взяти це добре заробляю і порахувати авто, яке б хотіли, то між ними прірва в роки збирання та економії. І я тоді думаю, як це? Як це в людині одночасно вміщуються такі різні думки? Чому одні вона відслідковує і усвідомлює, а інші ні? Або не співставляє все разом. І коли ми працюємо в практиці, ми тоді виявляємо, вигрібаємо всі оці завали незрозумілих чужих мислеформ. І тоді все наче з'єднується воєдино. І в людини наче пелена з очей спадає, і наче прозріння з'являється, і все, вона діє інакше, нічого не отримує. І як результат вона має те, що хоче вже зараз. А ви за собою помічали таке? Чи, можливо, зараз подумали, що таке помічали в інших людях? Зараз запитання дуже важливе, тому що відповідь залежить від того, в якій ви точці. Якщо ви це помічали в інших людях, це означає, що ваш фокус уваги на них. А отже, ваші думки і ваша енергія йде на них. Добре, якщо ви вже почали це відслідковувати у себе. Це супер, ви бачите, з чим можна попрацювати, і ви швидше досягнете бажаного результату, тому що побачили в себе наступний крок – це пропрацювання переконань. І це можливо зробити через медитативні практики. Під час медитації фокусується увага на вашому, на тому, що для вас цінно та важливо. Ще один факт. Якщо уявити, що в приміщення, в простір заходить мільярдер, як його можна розгледіти, побачити серед інших людей? Чим він відрізняється? Одягом, аксесуарами, взуттям, чи є ще щось, що не транслюється через те, що я назвала.
Це самовпевненість, ця внутрішня енергія, яка зчитується в повітрі. Це не налаштуєш, це йде зсередини, це читається, ця людина може все. І це поєднання самооцінки і ідеальності, але не штучно створеної ідеальності, а внутрішньої. Мільярдери дорослі, і це не про вік у паспорті, а про дорослість, готовність брати на себе відповідальність за свої слова, дії та вчинки. Ця дорослість формує та створює відповідальність за інших людей, адже мільярдери, мільйонери створюють фінансові складові для багатьох інших людей. А це відповідальність. Так, це взаємодія і це відповідальність. І спочатку вони беруть на себе таку відповідальність. Мислення бідної людини. Ось будуть гроші, створю бізнес. А гроші з'являються, а відповідальності немає. І страх, страх ризикнути, страх взяти на себе відповідальність, страх оплачувати іншим людям. Як стати дорослим? Як взяти на себе відповідальність? Це не трапляється від самонавіювання чи думки про це, чи якихось установок, чи навіть коли ви ходите і читаєте це як мантру. Тому що читай, не читай, а якщо ви озвучуєте одне, а всередині вас інша думка та переконання, то це не працює. Лиш тоді, коли ви впевнені у цьому, лиш тоді, коли вас запалює від думки, лиш тоді, коли ви горите, відчуваєте впевненість, бажання та ресурс, лиш тоді ви дієте. Для того, аби мати цей стан, практикуйте медитації. Робіть це щодня бодай десять хвилин, і ви почнете відслідковувати зміни. Глибокі переконання пропрацьовуйте з практиками, наставниками чи спеціалістами. Часто самому важко відслідкувати та змінюватись, тому що збоку видніше. Ви у інших бачите, що не так, а в себе чомусь не завжди. Тому інша людина вам підсвітить і зміни відбудуться швидше. Вперше на моєму каналі підписуйся, аби розібратися із своїми грошима, аби знати, як діяти, аби бути в новому часі із новими інструментами. Це канал Olga Tkachenko про гроші. Тут вибірка найціннішого контенту.